Письмового клопотання, оскільки прокурор зазначив, що не було такого клопотання, ми просимо п'ятнадцять хвилин перерви для підготовки письмового клопотання про проведення відеофіксації і подачі в канцелярію суду для вирішення судом ухвалою про допуск чи недопуск третіх осіб для проведення відеофіксації.
Суд зараз вирішує це питання.
Ні, ваша честь, прокурор зараз зазначає, що ми не можемо проводити відеофіксацію, оскільки не було питання вирішено ухвалою.
Заборонити чи не заборонити? Суд дозволяв і так.
Він про що тільки що в своїх виступі сказав, що має бути заява і ухвала суду. У зв'язку з цим ми просимо п'ятнадцять хвилин перерви для підготовки такої заяви, подачі суду, і суд уже буде вирішувати, чи задовольнити заяву третьої особи на проведення відеозапису, чи відмовити її і заборонити проведення відеозапису. Тобто, оскільки на даний час думка прокурора про те, що оскільки не було ухвали суду, проведення відеозапису є незаконним.
Так, сторона потерпілого заявила клопотання, ви не цепляйтеся за те, що прокурор. Заявила клопотання не фіксувати е, запис сторонньою особою на момент допиту потерпілих.
Я зрозумів.
Я запитала вас думку з приводу цього.
Ми просимо п'ятнадцять хвилин перерви для консультації з обвинуваченим і з іншим захисником.
Технічна перерва десять хвилин.
Другого посадки без сознания. И я молчу, терплю. Вот для кого я служил, и кому служил и служу, и буду служить. Несмотря на це беззаконие, що сегодня, я в цій державі буду служити до конца своїх днів. І мої діти, і всі буду служити. І зря ви стараєтесь нас гнать, и, и судить, и закрывать по тюрьмах, и издеваться над нами. Вы издеваетесь над украинским народом. И сейчас и над румынским народом тоже. Так що, як ви заперечите, я не буду принимать участі в судах. Потому що я хочу, щоб вся земля, весь мир знав, чим я занимаюсь, який я преступник, які преступлення я зробив. Що не хочу ходити там церкві, де б'ють? А ви що, ви не бачите, що твориться в Україні? Що ви сліпі люди? Ви, як чоловік, протягнули б руку так до цих старушек, до тих жінок? З газами в глазах і це все. Ви це зробили б? Я думаю, що ні. А як би судді дали по, по, по голові з арматурою, що було б? А ми мовчимо, і ви нас судите. Ми мовчимо, а ви нас судите. А ми захищаємо свою віру православну. Українська православна церква.
А як ви москалі, то, пожалуйста, чемодани на вокзал до своїх. А ми тут родилися, тут живемо. У нас одна церква, у нас весь народ ходить в церкві за всієї України, і нічого страшного. Є любов, є дружба, і, і нічого нам не мішає один одному молитися і любити один одного.
Будь ласка.
Ігор Петрович, я кажу, що ми апеляційний суд, у нас тут потерпілі знаходяться. Ми не є організатором конференції. Організатор Герцаївський районний суд.
Ну я вже бачу.
Не зрозуміло, що там.
Ми чекаємо запрошення.
Це, напевно, все, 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 це, напевно, запрошую, що чекають, я не знаю. Може, це з адвокатом там якісь нюанси, не знаю. Може, адвокат їх не бачить. Так, добренько, після перерви суд сьогодні оголошується продовжено. Будь ласка, думка захисника Русі.
Шановний суд, <clears throat> оскільки в канцелярію суду подана офіційна заява е, про те, що особа бажає здійснювати відеофіксацію судового засідання, судовий розгляд у нас є публічний. У нас не розглядається кримінальне провадження відносно потерпілих, не розглядається кримінальне провадження, пов'язане з злочинами проти статевої недоторканності, немає кримінального провадження, які би відкривалася державна таємниця або якась службова інформація. У зв'язку з цим вважаю, що клопотання <clears throat> третьої особи про проведення відеофіксації підлягає задоволенню шляхом постановлення письмової ухвали, а задоволення клопотання представника потерпілих про те, що заборонити здійснювати відеофіксацію, необхідно відмовити. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, захисник Романов.
Шановний суд, я повністю підтримую позицію свого колеги, і для нас дотепер стає незрозуміло, чого опасаються потерпілі у даному кримінальному провадженні. Їм задовольнили їхнє клопотання про е, дистанційний їхній допит з із зали іншого суду. Е, для чого забороняти проводити відео, відеозапис стороні, нашій стороні, ми цього не можемо зрозуміти. Крім цього, ще раз хочу звернути вашу увагу, суд, шановний суд, на те, що саме ця категорія справ є справою приватного обвинувачення. І саме ці потерпілі, саме ці люди, які звернулися з заявою про ті кримінальні правопорушення, які вони вважають, що відносно них вчинили, вони повинні, якщо вони рахують, що відносно них вчинили будь-які кримінальні правопорушення, наставити на цьому і з'являтися до суду і підтримати свою позицію. А у нас виходить зараз, що ми їх ховаємо чомусь, ми їх не показуємо нікому, ми якимись партизанськими методами слухаємо цю справу. Тому, ваша честь, я прошу, щоб відеозапис продовжувався і сторонніми особами у залі судового засідання, і щоб потерпілі давали свої покази, якщо вони бажають давати в цьому залі судового засідання. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, захисник Романов.
Романов, захисник, будь ласка, думка ваша.
Щось він за... за... пропав зв'язок чи що? Судя по картинці, то він нема зв'язку.
Ну, в принципі, не та особа, яка у нас так підключилася, якщо зараз не приєднається, будемо продовжувати без захисників. Є? Є. Думка захисника Романова, будь ласка.
Ваша честь, я підтримую до необхідності проведення можливості та необхідності проведення відеозапису судового процесу. Вважаю, що якщо суд прийме рішення про заборону, це порушить принцип гласності та відкритості судового провадження. Тим більше, що сторонні особи, вони не використовують якісь стаціонарні записи, за допомогою яких здійснюють відеозапис.
Ну, як не стаціонарні записи? У нас стаціонарна апаратура.
Стаціонарна апаратура, ви ж сказали.
Так, використовують.
Стаціонарну апаратуру використовують?
Да, да, використовують.
Так а в чому стаціонарність? Це ж телефон.
Ну, воно стоїть отак зафіксовано, це не стаціонарно.
А в чому стаціонарність цієї, цієї апаратури?
Ну, має бути, має бути камера така. Е...
Ну, об'єктивно, без того, щоб стороння особа тримала цей телефон.
Я розуміла, просто телефон стоїть на штативі.
Да, воно не може самостійно стояти, воно просто стоїть.
Добре.
А стаціонарно це коли встановив камеру, підключив живлення і, і воно собі самостійно знімає.
Е, так, е, добренько. Суд заслухав думку учасників процесу, значить, на місці ухвалив. Е, Судове засідання не буде, буде дозволятися знімати на телефон, але за виключенням допиту потерпілих.
Саме так.
Особи не бажають бути, так сказати, знаменитим. Всім відомо, що викладається в мережу інтернет, це все. Тому на період допиту е, потерпілих, будь ласка, оце все виключайте. Можете включати диктофони, це не заборонено, без дозволу. Далі я закінчу допит потерпілого, включите, будь ласка, свою камеру. Добре? Так. Що ми чекаємо?
Боюсь.
Будь ласка, присядьте.
У меня пять операций за год. Ви зробили мені з, з, з этими преступниками.
Присядьте, будь ласка.
Ви коли ходите до церкви, вас б'ють арматурами, дубинками по голові, а нас б'ють.
Присядьте.
І ви нас судите, да? І ми винуваті в цьому, да?
Так, будь ласка, присядьте, присядьте, будь ласка, зараз вирішується клопотання.
Ваша честь. Ваша честь, ну скажіть.
Суд вже на місці ухвалив.
Чего они прячутся, пусть идут в суд, в зале суда, если они потерпели.
Слухайте, присядьте. Будь ласка, присядьте, послухайте, що я говорю.
Не я прошу. Не кричіть на мене, бо я не боюся вас.
Будь ласка, послухайте, що суд говорить.
Я не боюся.
Ви не чуєте.
Ви не, не, ви не кричите до мене. Ви мені не дали слова ни один раз. Сколько раз я на суді, ви мені не даєте слова. Да? Не? Да? Не. И все. На этом конец. Дайте мне тоже высказаться.
Будете давати покази, будете давати. Будь ласка, присядьте.
Вы не разрешаете мне дать показы.
Будь ласка, присядьте.
Вы не разрешаете.
Будь ласка, присядьте.
Вы покрываете преступники Украины.
Пусть идут там, где мои сыновья, на передовой.
Присідайте, будь ласка.
Забирайте три инвалида до вас дому, без пенсии, без копейки. Забирайте пятьсот восемь детей. Я служил Украине.
Шановні, заспокойтеся, будь ласка, і присядьте.
Я служу Украине и буду служить ей. А это преступники, которые ховаются за юбками. Пусть идут, защищают нашу неньку Украину, они там скрываются. Или в тут в суд пусть идут.
Присідайте, будь ласка. Присідайте, будь ласка. У нас
Ну, е, я безумовно підтримую думку свого колеги, оскільки е, якщо ми лише сьогоднішньому лише на сьогоднішньому судовому засіданні визначили порядок е, дослідження доказів, зокрема судом був встановлений порядок почати дослідження судовий розгляд з допиту потерпілих, у зв'язку з цим я вважаю, що безумовно клопотання підлягає задоволенню і для надання повноцінної можливості забезпечити право обвинуваченого на захист клопотання мого колеги Бежанара Олександра потрібно задовольнити. Дякую.
адвокат, захисник Романов, будь ласка.
Повністю, повністю підтримую, ваша честь. Тим більше, що, як я вже і казав, допит потерпілих перед дослідженням письмових та речових доказів позбавляє нас можливості також певним чином реалізувати стратегії захисту. Тому прошу клопотання свого колеги задовольнити.
Думка обвинуваченого.
Я прошу пробачення, я не можу, я до завтра прошу перерву.
Я зрозуміла. Думка прокурора.
Не заперечую.
Не заперечуєте?
Ну, якщо обвинувачений не може бути присутній в судовому засіданні, ну, так.
А що не може бути? Попросили сказати, було клопотання скласти допитом для допиту потерпілих.
Ну, мені, мені погано, мені погано.
Ну, давайте десять хвилин перерву, у нас прийшли захисники.
Не можу, я, я должен...
Ваша честь, я, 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 я просив би не здійснювати тиск на сторону обвинувачення в особи прокурора.
До завтра я прошу перерву.
Думку він свою висловив.
Думка представника потерпілих.
Дякую, адвокат Шеремета. Шановний головуючий суддя, я не розумію, яка причина того, щоб сторона заявляє про оголошення перерви і перенесення судового розгляду судового засідання. Вважаю, що якщо вже потерпілі з'явились сьогоднішнє засідання, ми можемо провести їх допит у судовому засіданні. Крім того, сторона захисту і сам обвинувачений в ході виконання вимог статті двісті дев'яносто ка пе ка України ознайомилися з матеріалами справи і мали би бути готові до судового засідання.
Позовите скорую, пожалуйста, мені, мені погано.
В тому числі,
Я прошу.
чуєте мене?
Я чую, слухаю, слухаю, да, будь ласка.
В тому числі вони мали би бути готові до будь-якої е, встановленого порядку дослідження доказу судом. Чи це мав би бути перший допит е, обвинуваченого, чи допит потерпілого, чи свідків, чи інші якісь докази, дослідження інших доказів у справі. Тому, ваша честь, я заперечую і прошу суд е, все ж таки допитати моїх е, довірителів у справі. Дякую.
Ех, Так, е, суд на місці ухвалив відмовити в клопотанні захисника про оголошення перерви для, для підготовки до допиту потерпілих. Будемо допитувати потерпілих, але разом з тим обвинувачений каже, що йому потрібна швидка. Зараз прийде швидка, з'ясуємо, який стан обвинуваченого. Ну, давайте перерву за півгодини.
Дякую.
Районний суд. Чернівецька область. Місто Герца. Місто Герца, вулиця Центральна, двадцять.
Бо, бо зараз він виключиться.
Місто Герца.
Дай аптечку на шатиром просто.
У нас три фари.
Scoare afară, cheamă.
А, скоро у нас три фари.
Nu ești, ești, ești.
Чего вы? Тато, що за салфетки?
Доброго дня.
Нашатырь салфетки, може, поможе. Нашатырь. Нашатырь. Да, чуть-чуть так під ніс. Під ніс.
Хто там наш? Хто твій нашатир? Є що там?
Не
Ну, сітки.
Ого, мамічарі ще й.
Ну, нехай там записують трішки. Ні, вона ще не приїхала, ні.
Ну,
Воно тут китайці. Нічого собі. Ні, ні. Руки там sus.
Так, командуйте. Ничего, ничего.
У вас с этой стороны, да, все? А где команда?
Да. Так, эм, спереди еще один. Merge înainte, merge înainte. Stai că De, de drumul streacă. Merge la dânsul. Țineți în doi acolo, noi doi aici.
Eu pot, eu pot.
Poți?
Da, da.
Țineți.
Eu țin.
Da, eu, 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 eu. Țineți, țineți.
Ține, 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 mănânc. Ține.